Більше мільйона випадків раку молочної залози щороку реєструють у світі. 180 тисяч у Європі, 130 тисяч у США і 16 тисяч в Україні. Кожні 35-37 хвилин у нашій країні виявляють новий випадок раку молочної залози. На обліку у Тернопільському обласному онкодиспансері з цим захворюванням стоїть більше 2,5 тисяч жінок. Щороку близько 300 людей вперше чують діагноз – рак молочної залози. Хворіє на Тернопільщині 53 людини на 100 тисяч населення.
Рак молочної залози дуже омолодився. Якщо минулого року, в 2013 році, у нас зареєстровані пацієнти в віці від 30 до 35 років, 3 пацієнти з діагнозом рак молочної залози, то цього року, за 9 місяців 2014 року, з діагнозом рак молочної залози зареєстровано троє пацієнтів в віці від 25 до 29 років.
Здоров'я жінки в її руках, наголошують лікарі. До спеціаліста краще звертатися ще до виникнення пухлини. Хворобу значно легше попередити, аніж лікувати. Один із перших етапів – це самообстеження. Проводити його потрібно не рідше, як раз на місяць. Найкраще це робити на 6-12 день менструального циклу.
Варто піднести руки догори, подивитися, чи немає асиметрії молочної залози, чи немає втягнення шкіри в ділянці молочної залози, чи немає западіння чи втягнення соска молочної залози, чи немає на шкірі такого симптому, як по типу лимонної кірки. Тоді в стоячому положенні і в лежачому положенні проводиться пальпація молочної залози, починаючи від верхньо-зовнішнього квадранту і закінчується верхньо-внутрішнім квадрантом по годинниковій стрілці.
За найменших підозр слід одразу звертатися до лікаря. Раз в рік, незалежно від віку, потрібно проходити УЗД-обстеження молочної залози. Після 40 років раз в 2 роки мамографію, після 50 – щороку. Рак грудей не вирок, якщо його вчасно діагностувати. Чим раніше пацієнтка звертається до лікарів за допомогою, тим легше лікування. Завдяки ранній діагностиці є можливість зробити органозберігаючу операцію. До дня боротьби з раком грудей у Тернополі в лікувальних закладах проводять тиждень відкритих дверей. Лікарі-мамологи приймають у Тернопільському обласному онкодиспансері, у жіночих консультаціях міської лікарні номер 2 та Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитина». 20 жовтня у Всеукраїнський день боротьби з раком грудей у новому приміщенні поліклініки в обласному онкодиспансері можна буде безкоштовно зробити УЗД та мамографію грудей.
У нас працює три кабінети, де приймають досвідчені хірурги-мамологи. І є кабінет номер 17, це кабінет патології молочної залози, де якраз проводиться організаційно-методична робота по виявленню, діагностиці та в подальшому диспансерному спостереженню жінок з проблемами в молочних залозах, як доброякісного, так і злоякісного характеру.